9 вересня прилетів КАБ. Прямо вон за хатою воронка, или він в березу попав. І за секунду розрушило будинок. Я з матір'ю знаходився в будинку, мати, на жаль, загинула. Що не погоріло, я пооткапував вещи тут з руїн. Ну, тут біля печки кровать стояла, тут мати лежала. Я якраз ось в метрі заходив. Тільки чую над головою тресь, розсіялась кульова ця. Дивлюсь, нема ні стін, нічого. Кровать, де мати ось лежала, куча кирпичів. Я: "Мама, мама, ти жива?" Нічого не. Ну, потрощення голови, тулубу, верхніх і нижніх кінцівок. Ми з матір'ю тут 3 місяці сиділи. Тому що російські тут були ж 3 місяці з июня, постійно міни, взрывы. Приходили, подивились паспорт, подивились, чи нема наколок там. А ну що, каже, зараз колени прострелю, на колени становись, той бурят. Сейчас, каже, застрелю нафіг. На, перекрестився, той другий каже: "Та ладно, ладно, успокойся". Ото. Ну, а потім, що ось у сусідів невеличка хатка, відремонтували кришу, тепер тут проживаю. Заряджаю павербанки вон в магазині до Дениса ношу. Утром встав, розтопив печку, води нагрів. Їсти гуманітарку дають. Та садив там трошки. Кури були, ага. Ну, там погоріло все, звісно. Хати нема, матері нема, рідних нема. Особо нічого не тримаю. Та надіюсь, щоб живим остатися, щоб не прилетіло ще раз.